Вітаю! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як зібрати ось такий пивний кухоль зі смаколиками зверху. Зверху у нас в букеті м'ясне наповнення, а в самому кухолі мікс горішків. Нам потрібен кухоль. В мене пивний кухоль на 0,5 літра. В першу чергу ми маємо з вами вирізати основу. Для цього нам потрібен пенопласт. В мене пенопласт товщиною 3 см. І ми з вами вирізаємо два круги, діаметр цих кругів дорівнює діаметру нашого кухоля. Перший круг ми вирізаємо так, як намальовано, а ось другий ми діаметр трошки збільшуємо, коли вирізаємо десь на 0,5 см. Далі ми їх з'єднуємо зубочистками. Нижній меншого діаметру він внизу, верхній більшого діаметру зверху. І далі ми маємо зробити ніби пробку, знаєте, як пробку для вина. Тобто оця нижня частина, ми її потрошки зрізаємо, вона має вставитися в наш кухоль, всередину нашого кухоля. Потрошки зрізаємо і вставляємо, дивимося, чи все нам підходить. Якщо не все, трошечки краї підрізаємо. Ось, бачите, як пробка вона має бути. А далі повністю всі бока оцієї нашої основи ми маємо скруглити. Тобто, скажімо так, зробити таку шапочку, як в грибочка. Всі-всі гострі кути маємо зрізати, закруглити, щоб все було дуже акуратно. І тоді основу нам легко буде потім декорувати її. Все. Тепер ми основу загортаємо в папір тішю, зверху фіксуємо обов'язково скотчем. І, окрім цього, додатково загортаємо нашу основу в плівку харчову, декілька шарів. Ось так, в принципі, наша основа готова. Ще раз приміряємо, чи все добре. Все. Тепер обов'язково не забудьте помити наш кухоль, протерти його. І, значить, мікс горішків, який в мене? В мене кранчі, це арахіс солений, арахіс в паніровці, це два види кукурузки і, окрім цього, ще фісташки зверху я насипаю. Не обов'язково орієнтуватись на мій мікс, можете використовувати щось своє. В мене просто він найбільш ходовий, скажімо так, мікс. Клієнти замовляють саме такий мікс. Дивіться, щоб наша основа добре трималася на кухолі, ми на основу намотуємо скотч, але скотч липкою стороною зверху.
Для того, щоб ми, коли вставимо нашу основу, вона завдяки скотчу буде триматися на кухолі. Міцно все притискаємо, перевіряємо, чи наш скотч все тримає. Ось, тепер доходимо до частини вже м'ясної. Я завжди використовую не менше 6 ковбасок, вони в мене різні, різні за смаками, різні за формою, різні за кольором. Обов'язково, окрім цього, використовую, звичайно, косичку. І для кольору це у нас помідорка і перчик. Дивіться, якщо у вас, от як в мене, довгі ковбаски, то я їх нарізаю на 4 частини або на 3 частини. Кабаноси обов'язково розрізаю навпіл, ну і косичку так само розрізала пополам. І далі це дуже легко і просто. Беремо наші ковбаски, протикаємо їх зубочистками і вставляємо в основу. Як групуємо наші ковбаски? Обов'язково притримуйтесь правила. Дві однакові ковбаски або 3, або 5. Тоді букет буде дуже гармонічно виглядати. Дуже гарно. І обов'язково, якщо у вас, так як в мене, ковбаски різної фактури, розміру, різні за кольором, то намагайтеся їх розмістити по периметру однаково. Що ще важливо, коли збираєте саме такий букетик? Подивіться, в мене задня частина мого букету, вона вища. А далі я намагаюся як каскадом потрошки спускати їх, не знижувати свої ковбаски. Бачите, і обов'язково ще зверніть увагу на те, що я вставляю всі ковбаски не під прямим кутом, а букет збирається таким чином, що він розширяється доверху. Тобто верхній діаметр букета буде більший, ніж нижній діаметр, ніби він розкривається доверху. Все, я вас дуже прошу, все дуже акуратно сфіксуйте і складайте. Придивіться, щоб ковбаски були одна біля одної максимально близько, але все рівно між, звичайно, ковбасками будуть проміжки. Для цього я завжди використовую в своїх композиціях ковбаски, які дуже тоненькі. У мене називаються саламенті, вони тонюсінькі, і вони мені закривають оці проміжки, які утворюються між більшими ковбасками, для того, щоб все було дуже гармонійно і гарно. Все рівно ми потім ще, звичайно, обов'язково будемо проміжки закривати зеленню, але, скажімо так, оці, бачите, от я якраз зараз насаджую, але оці тонюсінькі ковбаски в мене спасають, скажімо так.
Можна, звичайно, використовувати ще й кабаноси, бо кабаноси теж по розміру маленькі. Ще, от бачите, закриваю проміжочки, де в мене лишилися пробіли такі мої, я їх намагаюся закрити максимально. Максимально. І ось вам, будь ласка, бачите, який він весь по периметру, цей букетик. Ну і тепер будемо вже, звичайно, упаковувати. Беремо крафт-папір, відрізаємо відрізочок 20 см шириною і розрізаємо його навпіл. У нас виходить відрізочок 20 на 35 см. Складаємо по діагоналі і потім ще раз навпіл. І подивіться, обов'язково необхідно примірити, чи все нам підходить, чи цей відрізочок все закриває всю нашу технічну частину. Якщо все нам підходить, все добре, фіксуємо степлером. Ще раз нагадую, це в нас два великі отакі відрізки, 20 на 35 см, складені пополам. Основа в нас липка, але я все рівно додатково ще фіксую двостороннім скотчем, щоб дійсно все трималося. Ось подивіться, бачите, наша упаковка закриває всі технічні моменти, всю нашу основу, наші шпажки. Все дуже так гарно буде виглядати. Ось так. Так, наступне, я ще додатково зафіксувала ще двостороннім скотчем, щоб все міцно трималося. Ось так. І наступне відрізаємо знов відрізочок 20 см і далі ділимо його на три такі частинки. Два відрізка мають бути розміром 20 на 25 і один лишається один менший, він там 20 см на 15 десь так буде. Так само обов'язково ми відрізочки складаємо по діагоналі, потім складаємо пополам і обов'язково приміряємо. Подивіться, щоб все вам підходило, щоб вони все закривали, щоб вони гарно лягали. Спочатку примірте, а вже потім фіксуйте двостороннім скотчем, щоб все міцно трималося. І дивіться, знову ж таки, відрізочки оці другі, трошки вони, бачите, як каскадом йдуть, тобто вони повторюють лінію нашої упаковочки.
І в нас лишається ще оцей такий маленький шматочок. Так само ми його вже фіксуємо, закриваємо все, що в нас не має бути видно. Все, бачите, як дуже гарно. Якщо вам ось видно, то в мене не всі мої, звичайно, шматочки, мої упаковочки закріпилися, тому я ще додатково клеєм все проклеїла, щоб воно міцно трималося і, звичайно, гарно виглядало. Ну і теж на гарячий клей приклеїла стрічку, але дивіться, стрічку приклеювала не до самого кухоля, приклеювала до нашої упаковки, до паперу. Ви це ж саме можете зробити без гарячого клею, а з допомогою двостороннього скотчу. Все дуже просто, є вихід. Далі зав'язуємо бантик і все. Все приклеїмо. Залишилося в нас, звичайно, ці наші проміжки між ковбасками заповнити зеленню. Зелень нам потрібна не тільки, щоб проміжки заповнити, а щоб і надати нашому букету довершеності, тому що завжди зеленню сам букет буде виглядати дуже гарно, гармонійно по кольоровій гамі і, звичайно, довершено. Залишається нам його упакувати. В мене тут прозора слюда довжиною 50 см. Ви бачили, що я для себе відмірила стільки, скільки мені потрібно. Бачите, складаю її. І зараз будемо збирати зі слюди пакуночок по принципу як паперові пакети, такого ж плану. Робимо такого ж плану, але не паперовий, а зі слюди. Робимо дно, щоб і все обов'язково закріпіть дуже добре скотчем, щоб дно нашого пакуночку витримало вагу самого кухоля і цих смаколиків. Тому все перевірте, щоб все міцно трималося обов'язково. Якщо бажаєте, можете його по-іншому запакувати, це всього лише мій спосіб упаковки. Ви можете винайти щось своє, без проблем, скажімо так. Це буде поле для вашої фантазії. Все, в принципі, вставляємо ось так. Зверху все зав'язуємо стрічкою. В мене стрічка підібрана по кольоровій гамі всього мого букетика. Ви можете зав'язати якоюсь іншою стрічкою, це вже на ваш вибір.
Отак. І окрім цього, я ще оці наші бокові виступи слюди теж фіксую ось так скотчем ззаді. Мені так більше подобається. Можете лишити, можете зробити так само, як я. Це на ваш вибір. Ну і, звичайно, не забудьте свою візиточку прикріпити. В мене з однієї сторони візитка мої дані, з іншої сторони термін придатності, тобто інструкція, як зберігати такі букети. Тепер ще би хотіла вам надати фото, що склад таких кухолів може бути різний. Різний розмір самого кухоля. У мене є 0,33 і 0,5. Ось отак вони виглядають.